Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Отче Небесний, дякую Тобі за милість, за життя, за світло нового дня, за кожен подих, який Ти даруєш. Ти є Творець неба і землі, джерело любові й істини, мій початок і моє спасіння. Схиляю серце своє перед Тобою, Господи, і прославляю Тебе за все, що є в моєму житті, бо все добре походить від Тебе, усе, що дає силу і мир, і радість, і натхнення, то доторк Твоєї руки. Ти, Отче, ведеш мене дорогою життя, навіть коли я не бачу, навіть коли гублюсь у тривогах, Ти поруч. І нині я приходжу до Тебе у молитві, щоб віддати Тобі не лише себе, але і всіх, кого люблю. Господи, Ти батько всякої родини, Ти створив сім'ю як святиню любові і взаємної підтримки. І тому сьогодні я стою перед Тобою з проханням і вдячністю. Дякую Тобі, Отче, за моїх рідних, за тих, кого поставив біля мене, щоб ми разом проходили шлях життя, за батьків, що навчили любити і вірити, за дітей, що є плодом благословення, за братів і сестер, за всіх, кого серце моє тримає у молитві. Дякую Тобі за кожного з них, бо всі вони – Твій дар. Отче, Ти бачиш кожну душу, знаєш кожне серце, і Ти знаєш, що я прагну лише одного, щоб Твоя воля здійснилася у житті моїх рідних. Тому прошу, Господи, благослови мою сім'ю, наповни наш дім миром, щоб у ньому панувала любов, щоб не було сварок, щоб кожен день був освячений Твоєю присутністю. Нехай у наших серцях буде Твоє світло, яке розганяє темряву сумнівів і страху. Навчи нас, Отче, підтримувати один одного, розуміти, прощати, молитися разом і служити Тобі щиро. Господи, будь захистом для моїх близьких. Бережи їх на дорогах, у домі, у кожному кроці життя. Стань для них муром і укриттям від зла. Хай Твоя сила стоїть навколо них, як невидима стіна, і хай жодна темрява не торкнеться їхніх душ. Дай їм мудрість приймати правильні рішення, щоб не відходили від правди. Дай світло у серце, щоб розрізняли добро і зло, щоб серцем слухали Тебе, бо Ти говориш тихо, але потужно. Отче, коли в сім'ї приходять випробування, навчи нас не падати духом. Коли з'являються непорозуміння, навчи нас бути терпеливими. Коли бракує віри, нагадуй, що Ти вірний і люблячий. Я вірю, Господи, що Ти сам є в нашому домі, коли ми молимося разом.
Бо Ти сказав, що де двоє чи троє зберуться в ім'я Твоє, там і Ти серед них. І я дякую Тобі за цю присутність, за це невидиме, але відчутне благословення. Господи, пошли моїм рідним здоров'я, бо лише в Тобі є справжнє зцілення. Зціли їхні тіла і душі. Відверни від них хвороби, страх, безсоння і тривогу. Дай мир у думках і спокій у серці. Хай кожен ранок починається з подяки Тобі, а кожен вечір завершується мирною молитвою. Хай серця наших дітей будуть чистими і добрими. Хай вони ростуть у любові до Тебе і ближніх. Благослови батьків наших довгими роками і духовною радістю, щоб їхні дні були сповнені світла і тепла. Отче, я дякую Тобі, що Твоя рука тримає мою сім'ю, навіть коли ми цього не помічаємо. Дякую, що Ти не залишаєш нас без опіки. Коли ми сумуємо, Ти – утіха. Коли ми вагаємося, Ти – дороговказ. Коли ми падаємо, Ти – піднесення. І нині я хочу, щоб моє серце, як жертва хвали, підносилось до Тебе, бо все життя моє, усе, що маю, належить Тобі, мій Отче і Владико. Отче мій, знаю, що без Тебе ми – ніщо, бо Ти є дихання життя, хліб небесний і вода жива. Ти той, хто наповнює душу миром, хто підтримує тоді, коли сили зникають. І нині я прошу, нехай Ти сам ведеш мою сім'ю дорогою правди і благодаті. Керуй нашими думками, щоб у всьому ми шукали Твоєї волі, а не своєї. Вклади у наші серця бажання бути слухняними Тобі, бо в цьому є справжня свобода. Коли Ти ведеш, ми не зіб'ємося з дороги, коли Ти поруч, ми не злякаємось темряви. Твоя присутність – наш спокій, Твоя мудрість – наш щит, Твоя любов – наша сила. Благослови, Господи, усі наші справи. Хай у роботі буде успіх не людський, а Твій, бо тільки тоді праця має сенс. Хай руки наших близьких творять добро, хай серця наші будуть щедрими, хай ніхто з нашої родини не забуде дякувати Тобі за кожну малу радість. Дай нам, Отче, мудрості правильно розпоряджатися тим, що Ти даруєш, щоб не гналися за марнотою, а шукали небесного скарбу. Навчи нас бачити в кожній людині Твій образ, і хай любов стане мовою нашого дому. Господи, прошу Тебе про достаток і забезпечення не для гордості, а щоб ми могли служити іншим і ділитися. Дай хліб насущний на кожен день, щоб у нашому домі не було нестачі.
дай мудрість у серці, щоб правильно розподіляти ресурси. Навчи нас не триматися земного, бо все тимчасове, але вірити, що Ти завжди подбаєш, бо Ти наш пастир. І якщо навіть ми проходимо через труднощі, хай наша віра не ослабне, бо віримо, що кожна спроба лише готує нас до ще більшого благословення. Отче, коли темні хмари вкривають небо, нагадуй, що Ти сонце, що світить навіть за завісою. Навчи нас не нарікати, а дякувати, не сумувати, а довіряти, бо Ти той, хто тримає все у своїх руках. Я молюся, щоб кожен член моєї родини відчув Твою близькість. Нехай вони не шукають миру у світі, бо його там немає, а знаходять його в Тобі, у молитві, у Твоєму слові. Нехай їхні серця наповняться покоєм, який перевищує всяке розуміння. Отче, дай моїм рідним мужності долати труднощі. Хай ніхто не втратить віру, навіть коли шлях здається довгим і важким. Нехай у кожного буде тверде серце, сповнене Твоєї сили, щоб жоден страх не міг зламати. Веди їх, Господи, Твоїми стежками. Ти – наш провідник, і ми довіряємо Тобі кожен день. Хай Дух Святий навчає нас жити в правді, говорити з любов'ю, прощати щиро. Прошу, Отче, наповни наш дім присутністю Твоєї благодаті. Хай у наших розмовах буде Твоя мудрість, у наших справах Твоя милість, у наших серцях Твоя радість. Нехай кожна вечеря стане молитвою, кожне слово – благословенням, кожен погляд – знаком любові. Хай мир Твій перебуває з нами постійно, бо Ти сказав, що мир свій залишаєш нам не так, як світ дає. І я прошу, щоб цей мир оселився у нашому домі, у наших дітях, у наших снах, у наших серцях. Благослови, Господи, покоління моє. Хай діти наші ростуть у Твоєму світлі, хай не відхиляться від правди, хай їхні серця будуть сповнені любові до Тебе, хай у них буде покликання, яке походить від Тебе, і нехай їхнє життя стане свідченням Твоєї доброти. Дай їм друзів праведних, оберігай від зла, від спокус, від розчарування. Пошли їм чистоту серця і ясність розуму, щоб у світі шуму вони завжди чули Твій тихий голос. Отче, благослови старших у нашій родині. Хай вони не відчувають самотності, хай серце їх буде наповнене спокоєм. Обгорни їх своєю любов'ю, Дай їм сили духу, щоб вони були прикладом віри і терпіння для молодших. І хай через їхню мудрість і любов передається благословення на майбутні покоління. І ще прошу, Отче, щоб у нашій родині завжди була єдність. Хай ми не будемо розділені гордістю чи егоїзмом. Хай ми зберігаємо любов навіть тоді, коли важко. Навчи нас бачити у близьких не їхні слабкості, а Твоє творіння. Дай нам очі, що вміють любити, серце, що вміє прощати, і душу, що прагне миру. Бо тільки там, де є любов, присутній Ти, мій Боже. Господи, мій Отче Небесний, дякую Тобі за все, що даєш, і навіть за те, чого не даєш, бо Ти краще знаєш, що потрібно моїй душі і моїй родині. Прийми, Отче, цю молитву, як пахощі любові, що підіймаються до Твого престолу. Слава Тобі, Боже Отче Всемогутній, що живеш у вічності, що керуєш Всесвітом, але схиляєшся до кожної людської душі. Слава Тобі, Творцю неба і землі, за те, що ми можемо називати Тебе Отцем. Слава Тобі за Ісуса Христа, який відкрив нам шлях до Тебе. Слава Тобі за Духа Святого, який утішає і наставляє. Слава Тобі за сім'ю, за любов, за життя, за все. Бо Ти – наш початок і наш кінець. Ти – наша надія і наш мир. Ти – наш Цар і наш Батько. Благословен будь, Отче Небесний, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.